Добрий день, шановні аграрії! Сьогоднішнє наше відео буде називатися «Хочу пшеницю таку, як у вас». Чи не хочу? Кажуть, бачили прошле відео, у вас пшениця бомбезна, а в нас отака ось ріжденька, недорозвинута. Чого? Як її зробити красивою, щоб вона догнала вашу? І чи взагалі це можливо? Чим так заїхати, чим спрацювати? Поїхали розбиратися. І так, шановні аграрії, плюс 18, як же ж хочеться вже в поле заходить. А тут уже повним процесом происходить життя. Пшениця починає вегетувати. Уже у нас березень місяць, майже середина. І от посіви в такому плачевному стані, а це все причина чого? Пізних посівів. Як ви бачите, вони якби не так уже сильно й вимерзли, да? Тобто не сіре поле, фон зелений. Але ж, шановні аграрії, ну що така пшеничка може дати, яку врожайність? Та, що ми показували в минулому відео, там же ж гарно розкущена, і ми казали, що їй навіть Грінстар не треба, а треба АКМ. А що ж цій зробити? Як її догнати у вегетацію? Тобто вся причина в тому, якщо ми нічого, шановні аграрії, не зробимо, що ми отримаємо? Малу урожайність. А чого малу? Та тому що зараз холодно, пшениця сидить, наступить тепло, якийсь період часу вона бах, викинула колос. І все, і слаба в нас урожайність 3 тони. Не повлияє навіть той азот. Чому? Тому що він, як би сказати, не спрацює. Тому треба заходити комплексно. Хто кинув в такий посів селітру, у кого хватило фінансів, це вже гарний результат. А чим же ж її догнати оце время? Тому що далі буде вже пізно, шановні аграрії. Якщо ми зараз нічого не зробимо, далі буде пізно, і ми всі будемо питати, а чим же ж нам збільшить урожай, коли вже є друге міждоузлля, а друге міждоузлля це вже буде сформірований колос. А чим ми покращимо її стан, шановні аграрії, нічим. Як кажуть, пізно пить боржомі, коли вже отпали почки. Оце наш случай. Тому ми вирішувати ситуацію будемо саме сьогодні. І беру я, шановні аграрії, в руки відразу препарат Грінстар. Не АКМ, не АКМ. АКМ нам нужен там, де гарні розкущені посіви і там, де у нас іде тільки от приморозків порозривала клітку, йде тільки отсихання листка, там ми працюємо АКМ плюс фунгіцид. А тут же, шановні аграрії, нам же ж треба догнати оці ось рідкі посіви, пізні посіви, ми будемо їх покращувати саме Грінстаром, шановні аграрії. Грінстар, шановні препарат, це саме імуностимулятор роста. Тут є СО2, шановні аграрії, тут є полімер, тобто він буде працювати як антистресант, тобто як і АКМ буде антистресантом служити, але ж він, шановні аграрії, і буде сильним стимулятором ростом. Чому? Та тому що СО2 з водою буде утворювати цукри. Правильно, вам не почулося, саме нужні пшениці сахара, які будуть Гарно і розвивати її кореневу систему, облегчати її роботу, ускорювати оцей ось процес вегетації. А для фотосинтезу, шановні аграрії, будь ласка, до Вітастару можна додати сульфат магнію, одноводний сульфат магнію 5 кг, 10 кг карбаміда, допускається 12, плюс Грінстар, шановні аграрії, і плюс, звісно ж, наш любимий трьохкомпонентний фунгіцид. Бо без нього ж, як ви знаєте, ніяк. Чого я саме його вам показую? Хтось напише реклама, чорні язики будуть писати реклама, будь ласка, хай це буде реклама, шановні аграрії. Але ж, чого я саме його? Та того, що трьохкомпонентний фунгіцид на сьогоднішній день у ціну виходить однокомпонентного. Того я і з собою таскаю оцю ось важку каністру трьохкомпонентного. От. І от виходить, що Грінстар плюс сульфат магнія 3-5 кг, плюс 10-12 кг карбаміда, плюс фунгіцид дасть нам, шановні аграрії, селенну силу пшениці, захищаючи від хвороб. Минуточку, опять забули. Канонір защитить від насікомих, Грінстар зробить чудодійну силу, енергію роста нашій пшениці, і вона саме тоді догоне нашу оту пшеницю. Бо якщо, наголошую, не зробити оцю ось обработку Грінстаром, пшениця так і буде сидіти в рості. Дали ми їй азот, ну да, піде вегетація, наростимо зелену масу, буде у нас сіно. А нам треба і коренева система, нам треба фотосинтез, шановні аграрії, для гарної кореневої системи, щоб вона відбивала в нас вторичну кореневу систему і догнала в вегетації. І, шановні аграрії, ваше внимание, багато хто вже в нас придбав Грінстар, Фунгімакс, чи АКМ, чи Канонір. І хоче отаку ось бакову суміш зробити, маючи вже карбамід придбаний. Не забувайте про сульфат магнію. Це основна складова енергії. Це хлорофіл, який він обов'язковий. І також такі вже дози карбаміда, як 10-12 кг, якщо без сульфат магнія, ви можете зробити собі ожоги на пшениці. Вам не почулося. Тому сульфат магній одноводний обов'язково в цій баковій суміші. І також для цієї бакової суміші ми вам ще рекомендуємо лити 100 літрів води, не 200, не 300, а саме 100 літрів води. І це буде якісно, і це буде гарно, і ваша пшениця тоді буде виглядати як наша, та, яка вовремя посіяна, посіяна з препаратом Вітастар, фосфорно-калійним. От. А вже після цього, шановні аграрії, ми можемо заїхати локально, внести 50 кг карбаміда. Це буде і недорого, і ефективно. І, до речі, ще хочу одну поправочку зробити. Багато питань, коли її вносить. Сейчас, шановні аграрії, чи завтра, чи коли. Хоча вже якби і розстібнувся, але температурні показники у нас наступають з слідуючої неділі. З понеділка вже йде потепління.
І таку ось бакову смесь можна вже вносити з плюс 8. Тобто відкриваємо інтернет, загуглюємо, дивимося, якщо на слідуючу неділю і на наступну вже немає морозів, значить вже можна, якщо дозволяє, заїхати трактору, а не так, як ось грязюка. От. Якщо техніка може заїхати, воно підсуше, морозів не ожидається. Будь ласка, достаємо оприскувачем Грінстар на 4 гектара, фунгімакс від хвороб, інсектицид від насікомих. Не забуваємо за сульфат магнія і за карбамід. Робимо бакову смесь, приїжджаємо через 2 неділі і любуємося нашою шикарною пшеницею. На цьому відео буду, шановні аграрії, заканчувати. От, кому треба по препаратам, може, що не сказав, переходьте внизу, у нас буде ссылочка на сайт, переход, буде описання. Переходьте, є наші контакти, звертайтесь кому потрібно. А вам я желаю, саме головне, мирного неба над головою, здоров'я, щастя і благополуччя вам і вашим сім'ям. До побачення, шановні аграрії.